Дякую. Ну що, на воду виходимо? Пішли на воду.
Вони будуть щасливі.
Так.
Я. А ви спочатку сідайте ви, а я потім за вами. Я подивлюся, як діти катаються. Ні, я подивлюсь, потім скажу.
Ні, так це маленькі, там у нас є трошки більше.
І сьогодні відбулася значна подія, вперше за історію незалежної України. Ми передаємо, отримуємо, вірніше, від мерії нові човни, які були закуплені для розвитку вітрильного спорту на Черкащині. Човни олімпійського класу типу «Лазер». Зараз вони мають назву «Ілка». Є можливість обладнувати для дітей з п'ятнадцяти років і далі це чотири і сім клас, потім клас Ілка шість для більш старших і для дорослих Ілка сім.